дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у свято Собору вселенських учителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоустого в одноіменний храм міста Черкаси прибула святиня з острова Корфу, Греція, черевичок святителя Спиридона Триміфунтського. Святиню доставив до храму митрополит Черкаський і Канівський Феодосій, де у співслужінні вікарних єпископів архієпископа Золотоніського Іоанна та єпископа Корсунь-Шевченківського Антонія звершив Божественну літургію на честь престольного свята Трьохсвятительського храму.
Сьогодні ми з благословіння митрополита Черкаського і Канівського Феодосія перебуваємо на острові Корфу, де почивають нетлінні мощі святителя Спиридона Триміфунтського чудотворця. Ми тут знаходимося по важливій духовній місії. Про суть цієї духовної місії ми розкажемо вам трішки пізніше.
Черевичок святителя Спиридона був переданий на постійне перебування в місто Черкаси митрополитом Керкірським, Паксійським і Діапонтійських островів Нектарієм.
Зараз ставляться печатки, які удостовіряють те, що це є е, Енвада.
Дорогі брати та сестри, черевичок святителя Спиридона в дорозі.
Святиня є унікальною в православному світі, оскільки переоблачення мощей святого відбувається лише один раз на рік. Тепер черкаська паства отримала можливість відчувати особливе заступництво святителя Спиридона в її нелегкому житті.
п'ятнадцятого лютого, у свято Стрітення Господнього, вигнана півтора роки тому зі свого храму Стрітенська громада в Черкасах уже вдруге відзначила своє престольне свято у своєму новому молитовному приміщенні – підвалі звичайної міської багатоповерхівки. Престольне свято Стрітенської громади цього року було особливо довгоочікуваним і пам'ятним для гнаних християн. Митрополит Черкаський Канівський Феодосій привіз у підвальний храм черевичок святителя Спиридона Триміфунтського. Підвал багатоповерхівки був повністю заповнений парафіянами. Митрополиту Феодосію на божественній літургії співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василь Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак, настоятель Стрітенської парафії протоієрей Євген Буркацький і міське духовенство. На богослужінні було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь. Наприкінці літургії архієреї із духовенством звершили молебень святителю Спиридону Триміфунтському перед ковчегом із його черевичком. Після спільної молитви митрополит Феодосій звернувся до вірян зі словом духовної розради і настанови. Увечері напередодні недільного дня митрополит Черкаський Канівський Феодосій доставив ковчег із черевичком святителя Спиридона Триміфунтського на Христо-Різдвяне архієрейське подвір'я міста Черкаси, нижній приділ якого присвячений святителю Спиридону. Перед початком вечірнього богослужіння численні парафіяни зустріли святиню на території храму. На недільному всенічному бдінні митрополиту Феодосію співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак, намісник архієрейського подвір'я архімандрит Єлисей Леошик і духовенство подвір'я. Після полієлея благочинний міста Черкаси протоієрей Сергій оголосив перед парафіянами послання митрополита Керкірського, Паксійського і Діапонтійських островів Нектарія, який передав черевичок святителя Спиридона Триміфунтського на постійне перебування в Черкаси.
Послання митрополита Керкійського, Паксійського і Діапонтійських островів Нектарія, митрополиту Черкаському і Канівському Феодосію Снігирьову. З великою радістю звертаємось до вас, щоб з належною повагою повідомити, що передаємо вам емваду черевичок святого чудотворця Спиридона, захисника і покровителя Керкіри, якого особливо шанує наша місцева церква.
Після всіх необхідних передбачених для цього узгоджень і святинь із священним храмом святого Спиридона, та перш за все особливо відзначаючи ваше благочестя, передаємо вам як дорогоцінний дар черевичок духоносного та святійшого заступника й покровителя нашого, святиню, яка являє собою багатоцінний і невичерпаний духовний скарб у благословіння, освячення і підтримку душам віруючих святої вашої митрополії та особисту підтримку вам, шановний владико. Цей жест є прикладом нашої солідарності з вашими віруючими, що переживають випробування, та жестом підтримки православної канонічної церкви, очолюваної митрополитом Київським і всієї України Онуфрієм. Співчуваючи випробуванням вашим, серед яких ваш арешт та судові переслідування, скорбимо, співпереживаючи також і звістку про захоплення вашого кафедрального собору насильницьким шляхом трьома місяцями раніше. Молимось нашому святому, щоб він наділив вас мужністю та силою. Користуючись можливостю спілкування нашого, бажаю вам всього найкращого, щоб Господь наш молитвами і же во святих Отця нашого Спиридона дарував вам міцну духовну і тілесну міцність і здоров'я та укріпив вас в вашому нелегкому служінні, на цьому перебуваючи з гарячими молитвами та великою у Господі любов'ю та повагою. Митрополит Керкірський, Паксійський і Діопантійських островів Нектарій.
Після цього до прочан звернувся керуючий Черкаською єпархією. Митрополит Феодосій пояснив значення прибуття до Черкас святині, а також закликав вірян посилити молитви до святителя Спиридона за гнаних захисників кафедрального собору, які наразі зазнають кримінальних переслідувань за свою безстрашність перед обличчям гонителів церкви.
Особливо це для нас важливо після захоплення свого кафедрального собору, про яке
Під час помазання на всенічному богослужінні кожен із понад п'ятисот парафіян, які молилися на богослужінні, отримав на молитовну пам'ять філахту, частки облачення святителя Спиридона Триміфунтського у спеціальному конвертику, який також передав до Черкас митрополит Нектарій.